Що якщо твій найближчий, твій найбільший страх?
Та хто ти така, щоб мені щось казати?
Ти з дому більше не вийдеш.
Ти ж сама цього хочеш, правда?
Більше не отримаєш ні копійки від мене, зрозуміла?
Ходи сюди! Ще раз я таке почую від тебе.
Алло, я так більше не можу. Ви не винні в тому, що стали жертвою. Насильство має багато облич, але воно завжди злочин. Найважливіше – це подбати про себе. Зверніться до поліції та напишіть заяву. Зафіксуйте травми, пройдіть медичний огляд. Отримайте підтримку. Кризові центри та гарячі лінії допоможуть. Знайдіть тимчасове безпечне місце. Підготуйте необхідні документи, гроші та речі на випадок втечі. Зробіть перший крок. Поговоріть, попросіть про допомогу. Разом ми можемо зупинити насильство.